Молитва для тих, хто вписаний до Живої Вервиці Святої Філомени. Вступ. Я лучуся зі всіма членами Живої Вервиці по цілому світі і жертвую свою десятку Святої Вервиці за тріумф непорочного серця Діви Марії на честь Святої Філомени, преподобної Павліни Жарікот, за Папу Римського, єпископів, священників, монахів і монахинь, за всіх хворих, терплячих і опущених, за тих, хто сьогодні помре, щоб вони отримали ласку витривалості і святої смерті, за навернення грішників, особливо тих, які найбільше потребують Божого милосердя, за спасіння моїх найближчих і за спокій моїй родині і на парафії. Моя десятка назвати розважання, яке отримав як член Живої Вервиці. О пречиста Діво Маріє, через Твоє непорочне зачаття уділи нам гарячу любов до Ісуса Христа. Зобов'язання. Десятка Вервиці, Отче наш, 10 Богородице Діво, розважання над приписаним таїнством під час молитви десятки Вервиці. Члени організації повинні кожного дня промовляти десятку вервицю, яку вони зобов'язалися відмовляти щодня, поєднуючи молитву із розважанням над приписаною таємницею. Ця практика не зобов'язує людину під гріхом відмовляти приписану молитву, але ставши дітьми Пречистої Діви Марії, потрібно відмовляти приписану молитву, яка є такою простою і маленькою. Без вашої участі вервиця буде неповною і втратить свою ефективність. Усі члени Живої Вервиці знаходяться в різних частинах світу, проте вони поєднані перед Богом для спільної мети – тріумфу непорочної Діви Марії, прослави святої Філомени та спасіння усіх людей. Кожен учасник Живої Вервиці просить Бога благодати для себе, своєї сім'ї, своєї родини, своєї батьківщини і усіх членів Живої Вервиці, а також за грішників. Особливі благодаті Ісус Христос і Його Свята Мати дарують учасникові Живої Вервиці.